Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі, з вами адвокат Демченко. Сьогодні поговоримо про дуже емоційну тему. Це нецензурні висловлювання під час дорожнього руху в Німеччині і яка відповідальність за них передбачена. Ну, відразу скажу, що Німеччина – це країна штрафів. Тут дуже багато штрафів за різні порушення. Це потрібно мати на увазі. І я почну цілу серію відео з приводу штрафів в Німеччині, щоб ви чітко розуміли, що можна, чого не можна, які штрафи. Відразу скажу, що штрафи досить немаленькі. А в даному випадку будемо розглядати дорожній рух і матюки під час дорожнього руху. Що ви можете сказати, чого не можете. Straßenverkehrsordnung – це так називаємо правила дорожнього руху в Німеччині, а саме параграф перший каже, що Die Teilnahme am Straßenverkehr erfordert ständige Vorsicht und gegenseitige Rücksicht, що означає, що участь в дорожньому русі вимагає постійної обережності та взаємної поваги. Саме взаємна повага. Це перший параграф правил дорожнього руху Німеччини, СТВО. Саме він передбачає, що ви зобов'язані на дорозі себе дуже обережно і дуже ввічливо вести з іншими учасниками дорожнього руху. В Німеччині немає каталогу образ, немає якогось чіткого переліку слів, які можна казати, які не можна. Але, виходячи з судової практики, є певні слова, певні дії, які вважаються образливими. Відразу скажу, що в Німеччині образа – це не адміністративне правопорушення, це кримінальне правопорушення. Стаття 185 Штрафгезетцбух Кримінального кодексу Німеччини відзначає відповідальність в вигляді арешту до 2 років або штрафу. Штраф визначається суддею індивідуально, десь від 5 до 30 денних ставок. Що таке денна ставка? Це певний показник для вирахування розміру штрафу. Як він вираховується? Береться ваш чистий дохід, ділиться на 30 і потім помножується на кількість денних ставок. Тобто, якщо у вас, наприклад, 1000 євро заробітна платня, ділите її на 30 і оту суму помножуєте на ту кількість денних ставок, яку вам присудив суд у вигляді штрафу. Оце й буде ваш розмір штрафу. Потрібно ще розуміти, що особа, яка неодноразово притягалась за нецензурні висловлювання під час дорожнього руху, вона вже замість штрафу може отримати арешт до 2 років. Фактично під образою суд може врахувати багато ваших дій. Наприклад, якщо ви показали середній палець, крутите пальцем біля голови, або ж взагалі показуєте там по голові, наприклад, ти що, дурний? От. Це також може бути образою. Фактично будь-які дії, які ображають особу, ну, за винятком, там, коли особа закачує глаза або ж починає так кивати головою, ніби їй щось не подобається. В даному випадку суд це не розцінить, звичайно, як образу. Але всі інші дії, а саме образливі слова, вони караються штрафом і досить великим штрафом. Зараз ви побачите табличку. Це табличка, яка сформована, виходячи із судової практики винесення штрафів за образливі висловлювання. Які є образливі висловлювання і за що можна отримати штраф і приблизно в якому розмірі. Це для вашого розуміння, це приблизно, ще раз кажу, штраф визначається індивідуально судом. Тому давайте подивимось. Ну, спочатку, наприклад, звертання до поліцейської дівчини. Ти дівчина, гей, ти дівчина поліцейська. За це можна отримати 200 євро. Далі, коли ви назвете особу божевільною, за це можна 250 євро отримати. Назвати людину дурною коровою, dumme Kuh, за це можна отримати 300 євро. Лизни мене. Нібито нічого негативного, здавалось би, на наш погляд, але це 300 євро штрафу. Асоціальний. Також образливе висловлювання, образа особи карається штрафом 550 євро. Таке слово, наприклад, як ідіот, 1500 євро. Повія, 1900 євро. Бридка, 2500 євро. Як ви побачили, багато таких висловлювань, які ми можемо вживати, на жаль, в Україні в повсякденному житті. В Німеччині це може стати приводом для великого штрафу. Потрібно розуміти, що спілкування з поліцією особливо карається великими штрафами. Наприклад, показати середнього пальця поліцейському коштує 4000 євро. Ну, як на мене, цифра не маленька. Далі, образа поліцейського словами «ідіот у формі» коштує близько 1500 євро. Навіть коли ви починаєте в німецькій мові розмовляти з поліцейським на «ти», ну, в німецькій це називається «duzen», да? Це буде вже рахуватися образою. Потрібно поважливо звертатися до поліцейських, не провокувати. Відразу скажу, що якщо ви стали жертвою такої ситуації, то пам'ятайте, що заяву можна подати до поліції протягом 3 місяців. Є строк давності, і поліція сама не ініціює дані провадження. Вам потрібно приїхати в поліцейський відділок, написати відповідну заяву. Ви відразу спитаєте, а як на практиці це доказати? Ну, справді, це не так легко доказати. Тому багато німців і зловживають цим, і іноземці в тому числі, і показують середні пальці, кажуть нецензурні слова. Звичайно, слово проти слова нічого не дасть. Кримінальне провадження буде закрито або ж, можливо, навіть не ініційовано. Але за наявності, наприклад, свідків, тобто якщо будуть там 2-3 свідки і більше, які скажуть, отак, оцей, наприклад, українець мені показав середній палець, то буде штраф. Це потрібно розуміти. Тобто питання доказування – це одне питання, але факт того, що є кримінальна відповідальність, стаття 185 Штрафгезетцбух, яка передбачає Штраф. Це досить жорстка міра за нецензурні слова. Тому пам'ятайте про це, тримайте себе в руках. Дуже часто адреналін зашкалює, але Німеччина – це інша країна, інший менталітет. Тут потрібно з повагою ставитися. В жодному разі не проявляйте якихось актів зневаги, неповаги до поліцейського та інших учасників. Не будьте об'єктом провокації, не ведіться, навіть якщо вас будуть провокувати. Ні в жодному разі не відповідайте на ці дії. Знайте свої права, пам'ятайте про штрафи. Всього найкращого. З вами адвокат Демченко.